Незвичайні і цікаві місця Закарпатської області, які варто відвідати кожному туристу. На західній околиці Мукачева, на вершині загаслого вулкана, гордовито височить оспівана легендами і бойовою славою середньовічна фортеця – замок Паланок. Мукачівський замок є однією з найцінніших історичних і військово-архітектурних пам'яток Закарпаття. Замок розташований на горі вулканічного походження заввишки 68 метрів і площею 13 930 метрів квадратних. Точна дата заснування замку невідома, але про нього згадується вже в документах, датованих XI століттям. Сьогодні двері замку відкриті для кожного туриста. Тут проводяться екскурсії, а добре обізнані в історії фортеці можуть придбати квиток та просто прогулятися його територією. На території Закарпаття розташовано 32 озера, але найпривабливішим і найчарівнішим вважається Синевир. Озеро Синевир знаходиться в заповідній зоні Національного природного парку з одноіменною назвою. Здається, що вся краса карпатської землі сконцентрована в цьому місці. Сміливо збирайте компанію і вирушайте до гірського масиву Горгани. Там на висоті майже 1000 метрів знаходиться сьоме диво України, найбільша водойма Карпатських гір, приблизно 5 гектарів. Урочище Чорні Млаки – місце падіння княгинянського метеориту. Події розгортались між хребтами Стінка та Явірник. Метеорит вибухнув на висоті 40 кілометрів над селом Княгиня, розпавшись більш як на 1200 шматків. Метеорит Княгиня загальною вагою понад 500 кілограмів є найбільшим з-поміж знайдених в Європі метеоритів. Зараз до урочища Чорні Млаки прокладений промаркований пішохідний та велосипедний маршрути. Також сюди можна дістатись позашляховиком. З-поміж відомих на всю Україну замків Закарпаття у СМТ Чинадієво ось уже 6 століть існує замок Сент Міклош. Хоча зовні споруда і не представляє собою величі і краси, як, наприклад, у сусідньому Мукачеві, проте його первісні інтер'єри переносять відвідувачів у часи життя колишніх власників. У роки незалежності України Чинадіївський замок знайшов свого господаря аж у 2001 році. Художник Йосип Бартош взяв споруду у концесію від держави на 50 років. А разом із друзями-меценатами і волонтерами зі всього світу їм вдалося врятувати історичну пам'ятку Закарпаття від остаточної руйнації.
Сьогодні відвідувачам доступне знайомство з відреставрованим інтер'єром першого поверху замку, де розташовано 6 кімнат та велика зала. Парк Шенборна розташувався в урочищі Воєводино села Тур'я-Пасіка. Даний парк – це копія знаменитого австрійського парку 17 століття. Побудований за астрономічним принципом, він переносить кожного свого гостя в романтику середньовіччя. Саме тому цю казкову локацію визнали однією з найкрасивіших туристичних локацій України. Крім того, парк Шенборна входить в десятку найромантичніших місць Закарпаття та має особливий попит на весільні церемонії і фотосесії. Водоспад Воєводин вважається одним з найкрасивіших водоспадів не тільки Закарпаття, а й усієї України. За деякими припущеннями, водоспад утворився в результаті землетрусу. Назва водоспаду розшифровується як «виття води», його висота сягає 24 метра. Потужні потоки холодних гірських вод хлинуть вниз і вже через 4 кілометри потрапляють у річку Шипот. Велич водоспаду підсилює навколишня природа. Незаймані смарагдові ліси приховують багато таємничих історій. У невеличкому селищі Невицькому, неподалік Ужгорода, розташувався справжній середньовічний замок Невицький. Оповитий численними легендами, він височіє над лівим берегом Ужа, на одній із вулканічних гір висотою понад 125 метрів. Щороку фортецю відвідують сотні туристів із різних країн світу, а також волонтери, які працюють над реставрацією та дослідженнями. На думку багатьох істориків та археологів, часом заснування Невицького замку можна вважати проміжок між 12 та 13 століттям. Сьогодні фортеця представлена серпантином кам'яних укріплень, замковими стінами та двома сторожовими вежами типу донжон з дерев'яними дахами та віконцями. Середнянські винні підвали є найстарішим і найбільшим виноробним центром у всьому Закарпатті. Закладання підвалів припадає на початок 1557 року. Про це свідчить табличка з каменю, яка висить біля входу в підземелля. Будувалися підвали взятими в полон турками. Їх загальна довжина сягає більше 4,5 кілометрів. Спочатку підвали використовувалися як підземний притулок на випадок раптового нападу ворога, проте потім придбали нинішній статус винного сховища.
Елегантний мисливський замок графів Шенборнів розташований в урочищі Берегвар в селі Карпати. Романтичний вигляд французьких замків надає будівлі еклектична архітектура з домінуванням елементів неоготики та ренесансу. За основу проекту взято астрономічний рік. 365 вікон відповідають кількості днів на рік, 52 кімнати відповідають кількості тижнів, а 12 входів – кількості місяців. Будівлю прикрашають численні башточки, флюгери, яскрава черепиця, кольорові вітражі та геральдична ліпнина. На вежі годинника можна побачити фамільний герб Шенборнів з левом і короною. Частково збереглися інтер'єри з парадними сходами та каміном. Палац розташований у центрі англійського парку площею 19 гектарів з природним ландшафтом, де трапляються рідкісні породи дерев та кущів. Біля підніжжя гори Гемби серед північних схилів полонини Боржави сховався величний водоспад Шипіт. Не дивно, що саме він належить до числа семи природних чудес України, адже полонить з першого погляду і залишає незабутні відчуття та емоції у всіх, хто його відвідує. Утворився водоспад внаслідок розмивання гірської породи потоком, який знайшов вихід у глибокій ущелині. А ще тутешнє підземне джерело місцеві мешканці називають морським оком. Висота водоспаду 14 метрів, на якому знаходяться 5 каскадів різної висоти. Бункер лінії Арпада – найбільший в Україні та один з найкраще збережених військових об'єктів Другої світової війни на одноіменній лінії захисту. Розміщений в селі Верхні Грабівниці. Бункер викопали на глибині близько 100 метрів угорські солдати під керівництвом німецьких військових, аби захиститись від наступу Червоної армії. Укриття вийшло на славу. Бетонні стіни з арматурою товщиною з великий палець, безліч приміщень із масивними сталевими дверима. Протяжність тунелів на 300 кілометрів територією Карпат. В цілому ж укріплення лінії Арпада мають приблизно 750 кілометрів. Горянська ротонда – одна з найстаріших культових споруд Закарпаття, розташована в Горянах, передмісті Ужгорода. Це унікальна церква Святої Анни, у якій є цегляна ротонда XI століття. Особливістю горянської ротонди, її справжньою окрасою, служать збережені всередині розписи стін у стилі італійської школи Джотто, датовані XIV століттям.
Окрім того, її архітектурне рішення не має аналогів в Україні. Схожі за стилем ротонди можна побачити лише в Угорщині. Горянську ротонду виявили цілком випадково, коли у напівзруйнованій церкві Святої Анни почалися ремонтні роботи. Один із майстрів помітив, що під старого тиньку проглядають кольорові фрески. Водоспад Труфанець – найвищий водоспад на Закарпатті. Вода тут падає з висоти 36 метрів, утворюючи систему з 5 мальовничих каскадів. Водоспад просто знайти поміж селами Ясіня та Кваси. Для зручності туристів тут облаштована дерев'яна альтанка у гуцульському стилі. Водоспад оточений лісом, тому літньої днини тут знайдете комфортну прохолоду і затінок. У глибині Карпат, на території Карпатського біосферного заповідника, розташована тутешня унікальна окраса – скеля Карстовий міст. Закарпаття загалом багате неповторними місцинами і краєвидами, але цей об'єкт по-своєму незвичайний. Скеля височіє посеред букових пралісів на одній з останніх ділянок дикої природи в центрі Європи на висоті 800 метрів над рівнем моря. Вона являє собою природну арку, що утворилась ще в ті часи, коли нинішні Карпати були морським дном. Сюди не дуже легко дістатися. Кілька кілометрів угору від села Уголька до скелі Карстовий міст доводиться йти пішки, зате побачене вражає кожного, хто тут побував. У Тячівському селі Колодне стоїть найдревніший дерев'яний храм України. Колодненська церква Святого Миколая Чудотворця 15 століття вважається найстарішим дерев'яним храмом України та одним із найдавніших у Європі. На стінах храму збереглися напівстерті фрагменти настінного розпису 18 століття. Всередині церкви є кам'яний престол. Мальовниче Вільшанське водосховище, яке розкинулось серед лісистих гір, було штучно створене 1956 року у рамках проекту будівництва ГЕС. Довжина водойми становить 10 кілометрів, а ширина досягає 1. Загальна площа близько 80 гектарів. Глибина рукотворного моря не перевищує 10 метрів. Вільшанське водосховище живиться водами річки Тереблі, яка бере початок в озері Синевир. Ратуша в Мукачеві – домінуюча споруда центральної площі міста. Триповерхова адміністративна будівля, зведена на початку ХХ століття, сьогодні розмістила у своїх стінах міську раду, туристичний центр та книжковий магазин на першому поверсі. А ратуша в Мукачеві поєднала у собі риси неоготики з контекстом модернізованого угорського ретроспективізму. Мукачівська ратуша створює враження урочистості та солідності, як і належить адміністративній будівлі. Романтичний характер будинку з деякими готичними рисами надають споруді атмосферу казковості. Палац Перені названий на честь барона, який придбав його в 16 столітті. Він розташований у Виноградові. Спочатку будівля була одноповерховою і виконувала оборонну функцію. Потім господарі вирішили переробити його у житлову резиденцію в стилі барокко. Так з'явився другий поверх. Палац також прикрасили родовим гербом Перені. В Ужанському національному парку, що розташований у центрі села Стужиця, знаходиться найстаріший дуб України. За різними версіями, йому від 500 до 1300 років. Ходить легенда, що вепер з Угорщини невимовно великих розмірів заніс на територію України жолудь, з якого і виросло могутнє дерево. Жителі села звертаються до велетня не інакше, як дідо дуб. Виріс тисячолітній красень більш ніж на 30 метрів у висоту, а обхопити його стовбур на силу можуть 6 дорослих чоловіків. Полюбляєте нетрадиційний відпочинок, який розслабляє тіло, та обожнюєте спа-процедури, варто спробувати, що таке старий чан у селі Лумшори. Тут ви зможете не лише весело, цікаво та колоритно провести час, а ще й добре оздоровитися, поринувши водночас у природу і в найкращі лікувальні традиції краю. Старий чан у Лумшорах функціонує так само, як кілька сотень років тому. Під ним розкладають вогнище, набирають мінеральної води, додають гірських лікувальних трав і блаженство для тіла та душі готове. За спостереженнями лікарів, такі ванни чинять надзвичайно позитивний вплив на людей із захворюваннями опорно-рухового апарату та нервової системи. Старий чан розташований на мальовничому березі річки Турички, вздовж якої густою смугою простягається ліс. Говерла є найвищою вершиною українських Карпат і водночас найвищою точкою України. Розташована ця знаменита гора у масиві Чорногора, а саме на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Невідомо, хто й коли здійснив перший підйом на гору. Але зараз маршрут до вершини погожої літньої пори є цілком звичним і навіть традиційним для багатьох туристів. Висота гори складає 2061 метр над рівнем моря. Село Колочава розкинулось на території Синевирського національного парку, засноване кріпаками-втікачами. Нині це одне з найбільших сел Закарпаття. Перша письмова згадка про нього датується 1463 роком.
Нині у Колочаві працює музей Ольбрахта, а загалом тут аж 10 музеїв. Найстаріший з них – краєзнавчий, який розташувався у дерев'яній церкві Святого Духа, збудованій наприкінці XVIII століття. Одним із найпопулярніших серед туристів є музей архітектури і побуту «Старе село», де просто неба відтворене поселення стародавньої Верховини. Він налічує близько двох десятків будинків та господарських споруд. Село Іза – невеличке селище неподалік закарпатського містечка Хуст. Воно прославилося дуже розвиненим тут мистецтвом лозоплетіння. Його традиції передаються з покоління в покоління і не перестають дивувати справжніми шедеврами, створеними із звичайної виноградної лози. Зараз Іза ще й дуже привабливе і популярне також в туристичному плані. Протягом усього року уздовж дороги тут простягається імпровізований ринок плетених виробів. Тут можна придбати не тільки дуже красиві сувеніри, а й цілі комплекти плетених меблів. Відпочинок на Закарпатті настільки різноманітний і цікавий, що часом не знаєш, що вибрати. Тепер у всіх туристів з'явилася можливість побачити абсолютно незвичних для України птахів – страусів. Страусина ферма знаходиться на околиці міста Хуст. У 2002 році її заснував фермер Василь Перець. Перші мешканці ферми приїхали сюди зі Словаччини. Для всіх бажаючих тут проводять оглядову екскурсію, під час якої ви познайомитеся ближче з цими дивовижними птахами. Селиська сироварня – приклад вдало реалізованого бізнесу, який став не лише сімейною справою, а й розвинув економіку цілого села. Кожен охочий може приїхати у Нижнє Селище та відчути себе на справжній швейцарській сироварні, побачити процес виготовлення сиру та продегустувати його результат. Селиська сироварня завдячує своєю появою європейському кооперативу, до якого входять майстри сироваріння із Франції, Швейцарії та Австрії. На початку 90-х років минулого століття вони приїхали в Україну та, уклавши договір із одним із університетів, почали вивозити наших студентів до Франції і Швейцарії на стажування. Їхньою метою було заснування у нашій країні сироварної справи та навчити цього місцевих жителів.